Відродження природи, відновлення всього живого. Наші далекі пращури пов'язували з весною початок нового року і урочисто зустрічали зеленокосу красуню. Проте не годилось зустрічати нову пору року, не попрощавшись із попередньою, не подякувавши їй. Отже, цикл весняних свят в Україні відкривало свято проводів зими. Своєрідною умовною межею між зимою та весною було свято Масляної, що тривало цілий тиждень. Кожен день тижня мав своє значення. Понеділок – день зустрічі. Усіх гостей вітають млинцями та оладками. До речі, першим млинцем у масничний понеділок здавна прийнято пригощати батьків. А ще в цей день по домівках ходять ряджені та напрошуються на гостини. Вівторок – загравання. Цього дня народ розважається, катається на ковзанах та на льодових гірках. Середа – ласуня, найсмачніший день масляничного тижня. У всіх родинах до столу подають вареники із сиром, млинці, оладки, різні пиріжки. Четвер – розгул. Приносить з собою цілу торбу різних розваг, веселощів та змагань. П'ятниця – тещині вечори. Цього дня за традицією молоде подружжя відвідує усіх, хто був у них на весіллі. А найголовнішою подією є відвідини тещі зятем. Для цього вона готує урочисту вечерю. Субота – невіщені посиденьки. Цього дня молода невістка запрошує до себе на гостину усіх рідних та близьких, частує їх святковим обідом. Останній день Масляної – прощена неділя. У цей день прийнято просити пробачення у своїх рідних, сусідів та знайомих. Ой, прийшла Масляна, була у кума на млинцях, у кума була і сестриця, пекти млинці майстриця. Масляна ти гарна, зустрічаємо файно, ми тобою хвалимося, млинцями об'їдаємося.
Не спіть, не дрімайте, спішіть, поспішайте, на свято усі до нас завітайте.
Масляна, масляна, гомонить народ. Свято на Масляній, а зовсім не базар.
Все смачненьке ми розставили для вас. Це скуштуйте, те скуштуйте в добрий час. Ось млинці, молоко, сметана. Свято зустрічаємо ми. Іде до нас красна, красна масляна.
Дорогі друзі, ми раді вітати вас на нашому святі. Сьогодні ми зиму проводжаємо, а масляну зустрічаємо.
Як в народі кажуть, розлилося масло по дорозі, то забирай зима свої ноги.
Давайте, друзі, забудемо усе зло, вибачимо один одному образи та із святом вітаємося.
Раніше казали, чим свято веселіше, тим швидше розтане сніг. Тож будемо сьогодні веселитись та співати, жартувати й танцювати.
Неодмінно мають всі заспівати гімн зимі і з пошаною до хору проводити її з двору.
Проводити її з двору.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убогом оповився, як чоловік пеленами убогом оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, цьому господарю і цій господині, щоб ви мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини, щоб ви мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини.
Ой, дивіться, сама матінка зима, Дід Мороз та весна до нас у гості йдуть.
Добрий день вам, люди добрі! Мій закінчується час. Тож востаннє в цьому році гості завітають до вас. Я запрошую усіх, любить хто і пісню, і сміх. Хто не любить сумувати, будем дружньо святкувати.
Низький уклін вам, добрі люди, я морозна зимонька зима. Скільки снігу принесла, скільки вулиць замела, час на північ відлітати, сонце світить на тепло, з вами ж буде хай добро.
Матінка зима, спасибі тобі за сніжок, за сніжні гірки, за зимові канікули, й свята Нового року і Різдва Христового.
Навіть за сильні морози спасибі, на те ти й матінка зима.
А тепер дозволь передати владу весні красній. Вона вже не за горами. Допоможе нам у цьому Масляна.
Сонце в небі радо всміхається, до нас Масляна повертається.
Ой, дорослі і малята, ой, ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати. Всіх запрошує на свято і широка, і багата Масляна, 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 Масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла, Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде. Гуляй, масляна, як треба, не забудемо ми тебе, і млинці твої гречані, і вареники в сметані. Ти співай, моя родино, що ви жито уродило, масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла, Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде. Всіх запрошує на свято і широка, і багата масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла, Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде, а вже скоро в нас весна, Наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла, Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде. Масляна.
Душа ти наша, маснице, цукрові твої вуста.
Солодка твоя мова, приїдь до нас у гості.
На широкий двір, на горах покататися, у млинцях повалятися.
У млинцях повалятися.
А ось і прийшла до нас дорога гостя, Масляна, та ще й з гостями, та ще й з варениками.
Здравствуй, господине Масляна! Чи надовго до нас завітала?
Моє вам шанування! Я до вас на цілий тиждень привела з собою всі сім святкових днів.
Я понеділок, день зустріч. Усіх гостей вітаю млинцями та оладками. До речі, першим млинцем прийнято пригощати батьків. В понеділок зранку жіноцтво збиралося справляти колодки, символ продовження роду, частину дерева життя. Колодка-колодичка, немала невеличка, як без листя гілочка, для дівчат бадилочка. Народися, не барися, час прийшов, розвеселися.
Я вівторок, загравання. Цього дня народ розважається. Жінки ходять в гості одна до одної, дітлахи катаються на льодових гірках, а молодь заграє, виглядаючи судженого.
Іване, не оженився на масниці? Давай ліву руку, прив'яжу тобі колодку.
Ти, Максиме, не ховайся, ліву руку підставляй.
А тобі, Богдане, я прив'яжу колодку.
Дівчата, а чим наші парубки відкупилися?
Богдан шовковою хустиною. Іван ось таким гарним намистом.
Максим грішми відкупився.
Грайте, музики, танцювати хочеться.
Я середа, ласуня, найсмачніший день масленичного тижня. У середу в усіх родинах до столу подають вареники з сиром, млинці, оладки, різні пиріжки та багато інших смачних страв.
Послухайте та відгадайте мої кулінарні загадки. Били мене ціпами, ріжуть мене ножами, зате мене отак гублять, що всі дуже люблять. Хліб! Круглі, наче сонечко, щедрі, наче поличко, чесником змащені, до борщу подані. Пампушки! Що на сковорідку наливають, а потім в сопілку згортають.
Кільце непросте, кільце золоте, блискуче, хрумке, рум'яне й пухке. Чимось смачним на... напхався, в окропі скупався, у нірку впав і пропав. Я пихчу та позіхаю, в діжі жити не бажаю, вже набридла та діжа, ви спечіть з мене коржа.
А я завзятий четвер розгул. Я приношу з собою цілу торбу різних розваг, веселощів та змагань, зокрема, улюблену забаву «Передай млинець».
Ой, а я п'ятниця, тещині вечірки. У цей день зять повинен почастувати свою тещу. Після цього зятю належно покатати свою тещу вулицями села або ж міста. Причому дорогу обирають залежно від характеру тещі. Злу та сварливу везуть по нерівній дорозі. І навпаки, якщо теща лагідна, то дорога рівна, немов
Я субота, невістчині посиденьки. Цього дня молода невістка запрошує до себе у гості всіх рідних та близьких, частує їх обідом. А зараз до нас запрошуємо гостей.
Ну а я останній день Масляної, прощена неділя. В цей день Масляної, готуючись до Великого посту, годилося йти до родичів і сусідів та просити прощення за всі провини та нанесені образи, бо постування передбачало духовне очищення і примирення. В цей день усі, від мала до велика, просили друг у друга пробачення, молили забути образи, не робити зла. Простіть, якщо щось неладне між нами вийшло. Бог простить! І вдруге простіть. Бог простить! І втретє простіть. Бог простить!
Весна йде, весна йде, весну вітайте, люди, вона пісні вам принесе і все чудово буде.
Зиму, дай до Богочина, дай до Богочина.
Що ти нам принесла?